Доброго раночку, друзі. Доброго понеділка вам. Чекаю, поки хтось підключиться. Починаємо цей тиждень з поетичного волонтерства. Дякую З С У за ранок. Дякую нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям. Дякуємо кожному волонтеру, хто пришвидшує перемогу. Трішки тут на фоні вам будуть звучати ранок великого міста. Тому я буду вам читати сьогодні поезію з альманаху «Сніп», випуск четвертий. Тут такі я маю от закладочки. І хочу подякувати кожному, хто доєднується до поетичного волонтерства. Хочу подякувати кожному, хто підтримує донатом. І дуже прошу, пишіть в коментарях свої актуальні збори. Це дуже важливо. Це дуже важливо для наших захисників. Доброго раночку, Наталко. І сьогоднішнє поетичне волонтерство я хочу розпочати з одного зі своїх віршів, який мене просили зачитати в минулому прямому ефірі, але я його не прочитала, бо його треба було нашкрябати від руки, а я не встигла. Тому, тому я сьогоднішнє поетичне волонтерство починаю саме з цієї поезії. І це мій вірш, він називається «Сьогодні я не рятую світ». Просив мене її почитати Андрій, тому вже з'являються посилання на актуальні збори в коментарях. Підтримуйте, підписуйтесь. А я починаю читати.
Такий вам гарний фон, бо я в дитячий. Сьогодні трошки у нас не по плану, але то не важливо. Сьогодні я не рятую світ. Пробачте, скінчились сили. Від власних травм і життєвих бід зламалися сильні крила. Сьогодні я не рятую світ, ані дітей, ні родину. Поранилась об колючий дріт і в ранах отих загину. Сьогодні я не рятую світ, бо треба й мені порятунку. Падіння в десяте і перший взліт сховаються за лаштунки. Сьогодні я не рятую світ, і сором, і біль водночас. Напевно, що це мій останній звіт, бо сива душа й волосся. Сьогодні я не рятую світ. От такий вірш. Я думаю, що кожному з нас час від часу потрібна перезагрузка, тому що це все дуже складно. І тому з'являються ось такі поезії. І знову ж нагадую, читаю з альманаху «Сніп». Ті поезії, які мені дуже сильно сподобалися, які торкнулися серця. І це такі поезії, які лишаються в думках надовго. Ти їх потім е, знову ніби повертаєшся, аналізуєш, перечитуєш, е, щось тобі з ними асоціюється, тому що завжди кожна поезія має якусь свою асоціацію для кожного читача. Тому, тому ось так. У мене тут лампа включена, і стрикоза хоче доєднатись до прямого ефіру. Так, поетичне волонтерство. Дякуємо нашим захисникам за ранок. В коментарях вже з'явилися актуальні збори. Тому починаємо читати. Перший вірш, який я зачитаю з цього альманаху, авторки Наталя Фогел. І він дуже тяжкий, але яка реальність, такі і вірші. Тому я його вам зачитаю. Він називається двадцять чотири плюс один.
Плаче зґвалтована Буча в кожнім дорослім й маляті. Київ зривається з кручі, їх не зумів врятувати. Стогне Ірпінь, виє Ворзель, з ними рида Бородянка, навіть піднятись не в змозі, в землю скатована танком. Сліз наковтався Чернігів, шрамів на ньому багато, як в сатанинському лігві, там довелось побувати. Розпачем сповнені й сумом, от пощастило з сусідом, евакуйовані Суми порозкидало по світу. Мужньо тримається Харків, сильний, нескорений, гордий, він відбивається шпарко, хоч пошматований кодлом. Землі Донецька й Луганська рвані наживо на клапті, топчуть роками гігантські, грубі нетесані лапті. Стійко стоїть Маріуполь, майже по шию в руїнах. Боже, тримай над ним купол, молиться вся Україна. Південь в ординськім полоні, та не упав на коліна. Кожен камінчик в Херсоні знає, що він Україна. Вибух в Дніпрі, Запоріжжі, б'ють Миколаїв, Полтаву. Сходить озиме вже збіжжя, тільки от нива кривава. Б'ють Кропивницький й Одесу, Вінниця плаче й Черкаси, кача пливе понад плесом, під тропарі парастасом. Рівне, Хмельницький, Житомир, Луцьк, Чернівці та Тернопіль. І по Франківську невтомно б'ють ненаситні циклопи. Львівська гуде ППОшка, нищить ворожі снаряди. І в Закарпатті тривожно виють величні Карпати. Сонце криваве в Донбасі сходить від руського міра. Земленько рідна, тримайся, разом здолаємо звіра. З нами сам Бог з автоматом, діва з покровом незримим, виженем геть супостата й гайда на море до Криму. Дуже гарна, реалістична така поезія. І дякую пані Наталі за кожен рядочок, за кожен рядочок, який лишається в серці. Доброго раночку всім тим, хто долучився. І наступний вірш. Наступний вірш. Але тут, так як ефір дуже Скажем, по часу є обмеженим. Деяких авторів я хотіла читати по два вірші, але буду читати по одному, щоб прочитати кожного з авторів. Наступний вірш «Тільки люди лікують людей» Ярослава Слободян. Тільки люди лікують людей, бо лиш люди так можуть кохати, біль чужий ніби свій відчувати, що таїться в глибинах очей. Тільки люди лікують людей, в час як ніч зазирнула у душу, в океан перетворюють сушу, збережуть життєдайність глей. Тільки люди лікують людей, як у травах зірниці останні, серцем гріють тебе на світанні, ніжним подихом рідних грудей. Тільки люди лікують людей, і коли біль єство розриває, і як серце в сльозах потопає, теплим спогадом цінних речей. Тільки люди лікують людей, поцілунками, словом, думками і обіймами, навіть сльозами. Тільки люди лікують людей. І це правда, людині потрібна людина. Доброго ранку, Тетянко. Трошечки. О, думаю, чому мені так темно? Лампа дуже далеко. Дуже гарний вірш Ярослави Слободян. І я кожному з вас бажаю, щоб у вас була така людина, яка зможе бути поруч і буде для вас і крилом, і ліками, і втіхою, і підтримкою. Наступний вірш називається «Що з тобою?» Автор Микола Савка. Скажи мені, мій друже, що з тобою? Чому так рано в тебе сивина? Схилився над гранітною плитою, налив у вісім келихів вина. Та краще не кажи мені нічого. В собі ти й досі носиш втрати біль. Живими вже не бачив ти нікого, не пам'ятав, як їх несли відтіль. Немов птахи злетіли в синє небо, ніхто ні кроку не зробив назад, бо був наказ, було так конче треба. Свистіли міни, били смерчі й град.
Позицію тримали під Бахмутом. Тримали до останнього рубіж. Тобі цього ніколи не забути. Болить, немов встромили гострий ніж. Пілоти професійно працювали, але запізно, хлопці вже пішли. Коли тіла з окопів діставали, тебе живим скривавленим знайшли. Я зрозумів, мій друже, що з тобою. Чому так рано в тебе сивина? Чому стоїш, схилившись над плитою, а поряд вісім келихів вина? Дуже сильна поезія, промурашила і дуже боляче читати, але дякую кожному автору, який пише українську правду. Щоб потім наші нащадки знали і не забували, як все було насправді. Доброго раночку кожному, хто долучається. Маємо поетичне волонтерство. Дякуємо З С У за ранок. В коментарях вже з'явилися актуальні посилання на збори. Переходьте, будь ласка, в коментарі, підтримуйте і хай буде все добре. Наступна авторка Оксана Романович. І вірш називається «Молись». Якщо на серці в тебе сильна туга і без причини сльози полились, здається, що настала чорна смуга. Молись. Коли душа від болю завмирає, надії світло пропада кудись. Здається, що життя уже немає. Молись. Коли все добре у житті твоєму, і навіть краще, як було колись, не забувай одне в житті своєму. Молись. Якщо від щастя дихання спирає, несешся ти думками ген увись, не думай, що достигнуто вже раю. Молись. Якщо в житті впадеш ти ненароком, так мало бути, тільки не журись. Падіння стане болісним уроком. Молись. Молимося, дякуємо Богу за захист, благаємо миру, молимося за наших захисників, тому що це дуже-дуже важливо. Сьогодні я якась така... Все мене відволікає. Ці во, е, Пробудження сусідів, тут там десь комар дзвонить, то там ще щось, ну, не знаю. Я маю надію, що вам то фоном не дуже сильно чути. Але нічого, то не важливо. Е, наступний вірш, як і всі прямі ефіри майже, не проходять без поезії Марії Мудрої. Ну, такий коротенький сьогодні зачитаю, але він мені дуже сподобався. Марія Мудра. І кожному по-різному болить, і кожен своєрідно вигорає, і в кожного своя критична мить, і в кожного своє дійти до краю, і в кожного по-різному межа. Хтось не жаліє сліз, а хтось сміється, і в кожного є шрами від ножа, і шматочок серця, що уже не б'ється. В такому маленькому обсягі в вилити такий величезний сенс, ну, дуже, дуже гарна поезія. І ми переходимо далі. Сьогодні я читаю деяких авторів, яких, з поезією яких я знайомлюся вперше. І дуже-дуже-дуже вдячна. Для мене це, боже, слова, слова плутаються з польськими. Для мене це таке омріяне щастя бути в альманасі. Я дуже сильно цього хотіла, дякую кожному. І неймовірно приємно читати поезію сучасних авторів з книги, де є і твої рядочки. А сьогодні, а сьогодні трошечки читаю вам нових авторів, яких раніше не читала. Сьогодні це ще один автор Руслан Леськів. Вірш не підписаний, але, але починаємо читати. І він такий дуже, дуже болючий, але сповнений надії. Тому десь іноді голос зривається, то, то все емоції. Боже, привіт! Я почув, як ти кличеш, прийшов. Так, увійти. Ненадовго, тобі ще зарано. Зараз, те, зараз тебе з поля бою везуть, твою кров. Вже зупинили, а ще перев'язують рани.
Боже, так важко, я знаю і бачив, болить. Я з кожним з вас від утроби від радості мами. Ціле життя, цілий світ, що руйнується вмить. Тими, хто в злобі, сп'янів я з країною з вами. Бачив, як разом із криком вцілілих степів. В тебе душа божеволіла також від крику. Рвалося все у тобі крізь горнило років. В силу і віру, і міць проростало велику. Там ти потрібен зміцнілий, сміливий своїм. Тут ти на мить, ненадовго тобі ще зарано. Тільки живи і будуй рід, родину і дім. Я лікуватиму з медиком всі твої рани. Марево сплетене з втоми й недоспаних снів. Очі вдивлялись у двійко очей, що раділи. Знову відродимось, раптом тоді зрозумів. І усміхнувся до медиків сповнений сили. Доброго раночку всім тим, хто долучається. Часу в мене немає, як завжди за ним не слідкую, тому читаю, поки, поки маю закладочки, тому читаю. Як хтось зможе, то напишіть мені, будь ласка, яка година. Вірш Віолети Кравченко. Дуже сильно сподобався, називається «Вона його світло». Він носив її фото завжди і усюди з собою. Фото це рятувало, коли вже надій не було. Одягнувши шолом, взявши зброю із криком до бою, він ішов проти смерті, ішов, щоб здолати це зло. Він пішов добровольцем, його по містах не ловили. Він стояв в військкоматі, як тільки війна почалась, поки більшість ховалась, а деякі зовсім звалили. Він був там, де стріляли, де кров вже рікою лилась. Він і досі все там же, хоча багатьох вже немає, з ким ділився і кулями, і хліба останнім шматком. Що могли, те зробили і злетіли на крилах до раю, щоб сидіти з титанами й Богом разом за столом.
Він втомився, посивів, змінилися звички та погляд. І на тілі, й на серці з'явилися грубі рубці. Її фото незмінно і навічно лишається поряд. І воно лише бачило сльози скупі на щоці. Лиш воно з усіх сил ще на білому світі тримає. Хтось говорить про те, що кохання насправді нема. Ви скажіть це йому, що живе поміж пеклом і раєм, а вона його світло у краю, де світло й пітьма. Дуже гарна поезія. Дякую, час побачила. Якось на цих поетичних ранках час так швидко спливає, що, що здається, що ти, ти, ти мав прочитати стільки віршів, прочитав стільки, але я до вас ще повернусь. Оксана Клех. Чорні маки. В чорному полі розквітли опалені маки. Кулями зранена, кров'ю просякла земля. <clears throat> Б'є кулемет, ні на мить не змовкають гармати. Запахи смерті лиш вітер доносить здаля. Спершись у вогкім окопі дрімає хлопчина. Замість подушки у нього важкий автомат. Руки тендітні, без вусей, ще зовсім дитина. Вчора школяр, а сьогодні вже справжній солдат. Тисне на плечі триденна нездолана втома. Очі заплющить на мить і провалиться в сон. Раптом привиділась мама, заплакана вдома. Молиться Богу в кутку до стареньких ікон. Третю добу він не може і звістки подати. Знову і знову тривають пекельні бої. Плаче і молиться тихо згорьована мати. А за вікном відлітають удаль журавлі. Раптом війнуло, немов вітерець по кімнаті, ніби долоні торкнулись її сивини. Квітнуть у полі війною опалені маки, і журавлями все линуть у небо сини. Нагадую, що це поетичне волонтерство. Дякуємо З С У за ранок. Дуже прошу, переходьте в коментарі і донатьте на актуальні збори, тому що важливою місією цих поетичних ефірів є допомогти нашим захисникам, допомогти нашим волонтерам підтримкою словом і донатом.
Наступний вірш Тетяна Заводяк. Дуже мені сподобався, тому я вам його читаю, він називається «Душа». В куточках нерозгаданих думок, поміж рядків, між клавіш у мінорах, де з крапель мрій дощі плетуть вінок, де тиша й проза римою у творах. У подиху прозорої роси, що на світанні п'є обійми сонця, у переспівах рідних голосів, що лініями щастя на долонці, в пронизливому погляді очей, у кроках, пульсі, що біжить по венах, у доторках розгублених ночей, у ароматах самоти квітневих, де не існує визначень межа, де почуттів торкається безмежність, десь саме там і живе моя душа, моя душа і Бога нескінченність. Друзі, дякую кожному, хто долучається до поетичного волонтерства. Ви також можете долучитися, будь-який автор, будь-який читач, який має на то натхнення. Я вас дуже прошу, долучайтеся, бо, бо це важливо. Бо це важливо. Бо це важливо, бо це допомагає нам і всім іншим волонтерам закривати актуальні збори. Тому що збори актуальними є щодня, допоки триває війна. Якщо зібрали на щось одне, вже знову потрібно збирати на щось інше. І це такий безкінечний процес, тому що війна триває, і тому що допомога потрібна кожного дня, кожної хвилинки, кожної годинки. Тому якщо маєте можливість, донатьте, робіть репости, переходьте на актуальні збори. Кожна гривня, кожна гривня – це теж величезна, величезна допомога. У мене лишилося два вірша. Я би хотіла їх зачитати. Я знаю, що час уже вийшов, але я постараюся менше говорити, більше читати. Е, наступна авторка Леся Гуць. На відстані не заважають будні, на відстані ми славні й без щербин. То, може, так на відстані і буде, тут буду я одна, там ти один.
На відстані рингтону телефону, на відстані непройдених доріг. Це в нас така від себе оборона, з нас кожен щось у щасті не вберіг. І кожен з нас ретельно так латає дірки в стосунках у минулих днях. А варто чи, я знаю і ти знаєш, сліпі вже голки і шиють навмання. І останній вірш на сьогодні в цьому поетичному ефірі буде, е, називається «Пакунок», автор Ніна Бойко. Я його не замовляла в долі, за пересилання не платила. Узяла пакунок мимоволі і нести, й покинути не сила. Досі не отримала рахунку, і нема адрес чи попереджень. Певно, був до якогось подарунку. Певно, він усе ж комусь належить. Розгортати я його не смію, й поштарі мовчать оті, що з неба. Може, там живе чиясь надія, а мені надій чужих не треба. На сьогодні це був останній, це була остання поезія. Дякую кожному, хто був зі мною сьогодні зранку, пив свою ранкову понеділкову каву. І не забудьте перейти в коментарі, підтримати і зарепостити, і задонатити. Вірю в нашу перемогу. Тримаємося разом. Слава Україні! І до зустрічі!